Світ перетворився на якусь пародію фільму катастрофи. Все палає буквально. Українців знищують роками, а всі стурбовані. До влади у багатьох країнах світу приходять сьогодні фашисти, які буквально виглядають як лиходії із супергеройських саг. Багатії будують бункери, як Ной будував ковчег. Коли хтось намагається достукатись до громадськості, люди вірять у наративи, як із фільму «Не дивіться вгору». Жіночки з Фейсбуку та Тіктоку моляться за згенерованих штучним інтелектом воїнів та вірять у російську іпсошечку, що влада України змусить Тетян перейменуватись на Горпин. І таке інше. Не хочу нагнітати, друзі, бо мій канал в першу чергу для вас був про розвагу, але ми спостерігаємо сьогодні переділ сфер впливу у світі, як це було колись перед Другою світовою війною. Сьогодні поговоримо про лісові пожежі в Каліфорнії, які просто зараз спалюють сотні тисячі будинків. Не врятувалися навіть і знаменитості Голлівуду. Це реально дуже кінематографічно, особливо коли ми подивимося на знак Голлівуд, який палає. Чимало користувачів вбачають в цьому знамення, кінець ери голодних ігор чи початок чогось набагато гіршого. І ви не уявляєте, звісно ж, але в цьому звинуватили Україну. Також ми поговоримо про деякі заяви Трампа та Маска. Ну бо це реально вже якийсь сюр. Можливо, ви це вже бачили, але в мене були коментарі, що люди не в курсі, що відбувається. І на десерт, як вишенька на торті, поговоримо про українську постановку мюзиклу «Кабаре», який заснований на книзі «Прощай, Берлін» Крістофера Ішервуда. Я вже давно хотіла поговорити про цю легендарну постановку молодого театру, режисеркою якої є Олена Коляденко. Я думаю, цей твір сьогодні відроджується на сцені не просто так. Не просто так його обрали. Це все пов'язується із останніми подіями у світі. Однією із основних ідей оригінального твору є загроза ескапізму. Я завжди у своїх відео намагаюся відволікати вас, розважити вас, що це, якщо не ескапізм. Але сьогодні я відчуваю необхідність поговорити про те, що турбує і тривожить всіх. Тому давайте не гаяти часу і починаємо. Перед початком перегляду прошу вас поставити лайк цьому відео та залишайте коментар для просування. А якщо дивитеся мої відео вже не вперше, то підписуйтесь та ставте дзвіночок і не пропускайте вихід нових відео. А ще ви можете оформити спонсорство і дивитися ексклюзивні відео для спонсорів. І починаємо.
Look at that, huh? Right over it. They're flying right over that thing.
Каліфорнія сьогодні палає, буквально. Це схвилювало весь світ, тому що серед іншого горять будинки знаменитостей. А ще відтерміновується запис кінопремії «Оскар». А от Україна палає вже як мінімум три роки. Подивіться, будь ласка, лише на запис із Запоріжжя вчора. Різниця між голлівудським вогнем і українським полягає в тому, що перше – це природня катастрофа, можливо, техногенного походження.
А друге – це цілеспрямований, цинічний акт агресії і огидне бомбардування мирного населення. Але я щось не бачу заголовків про Запоріжжя у всіх новинах світу, на відміну від пожеж у Каліфорнії. Хтось уже говорить, що ці лісові пожежі в Голлівуді є таким собі темним знаменням, що насувається щось недобре. Та не може бути. Загалом у ці пророцтва я не дуже вірю, тому що такі пожежі стаються постійно і в Канаді, і в США. До речі, такі самі лісові пожежі подібного масштабу сталися і в Росії, у Сибіру у дві тисячі двадцять першому році. Мені здається, що я щось таке пригадую, що наші співгромадяни співчували мешканцям Сибіру, природі Сибіру, тому що це жахлива пожежа. Але через декілька місяців ми знаємо, що сталося. І ось ці такі лісові пожежі не зашкодили Росії напасти на нас і продовжувати цю цинічну агресію аж до сьогодні. То що ж саме відбувається у Каліфорнії? У вівторок, сьомого січня, на околиці Лос-Анджелесу в районі Pacific Palisades вирувала неконтрольована пожежа, яка знищила будинки і змушувала мешканців залишати свої автівки і рятуватися від потенційно загрозливого для життя вітряного вогняного шторму. Очевидці вказували, що це виглядало як пекло, і я не можу не погодитись. Евакуювали райони Pacific Palisades, Топанга і Малібу. І саме через сильний вітер ця пожежа дуже стрімко поширювалася. За попередніми даними, потерпілих немає. Було евакуйовано понад тридцять тисяч жителів, але також були повідомлення про те, що люди опинилися закриті в приміщеннях і не могли вийти. Будемо дивитися за оновленнями, чи дійсно немає потерпілих. У Каліфорнії було оголошено надзвичайний стан. І, звичайно ж, окрім того, що дуже багато будинків постраждало, постраждали і будинки знаменитостей у престижному районі Малібу. Зокрема, і згорів вщент будинок Періс Хілтон, про що вона поспішила розповісти у своєму інстаграмі, але вона вдячна за те, що її рідні і вона залишилися живі, здорові. Вони на той час були в іншому місці. Разом із тисячою будинків та бізнесів, які згоріли в районах Лос-Анджелеса, втратили будинок також і Лейтон Мейстер та Адам Броуді. Крім того, також згорів будинок актриси Анни Феріс. Зірки реаліті-шоу Спенсер Пратт та Хайді Монтаг також втратили свій будинок. Окрім того, що батьки Пратта теж втратили свій будинок. Розповіла про втрату свого будинку і Менді Мур. Я впевнена, що є ще інші знаменитості, про яких я просто не згадала. І ви знаєте, це показує, що перед такими катастрофами не захищений ніхто, незалежно від того, скільки ти маєш грошей. Але як можна порівнювати знаменитості Голлівуду і простих мешканців України, які втратили свої будинки через обстріли, і хто їм це компенсує? Голлівудські зірки мають дуже багато грошей. Так, це, звісно, неприємна трагедія, але для них це не катастрофа. Тому якщо Трамп приведе війну до порогу громадян США, Вони, можливо, зрозуміють, що відчували українці всі ці роки. Те, що він приведе війну, про це вже говорять багато аналітиків. Адже він буквально заявляє, що не виключає військового втручання у випадку невирішення питання з Гренландією та Панамським каналом. Але до Трампа та його заяв ми зараз ще повернемося. А от син Трампа та Ілон Маск звинувачують Україну у тому, що пожежні департаменти Сан-Франциско та Сан-Хосе надсилали пожежне обладнання для України на суму понад один мільйон доларів. Це обладнання включало в себе засоби індивідуального захисту, дихальні маски, респіратори і інші прилади. Але що цим хотіли сказати Дональд молодший і Маск? Адже те, що трапилась пожежа, це не вина України. І я не думаю, що засоби індивідуального захисту допомогли б зупинити поширення цієї пожежі. Очевидно, ці засоби були пожертвувані із урахуванням залишку власних запасів, адже я не думаю, що ці департаменти віддали все останнє. А що, коли США вступлять у якусь війну, і їм необхідні будуть патріоти, вони теж будуть писати, що деякі патріоти отримала Україна. Але навіть ця дурнувата промивка мізків від Ілона Маска не може перевершити те, що наговорив Дональд Трамп. А це він ще навіть не був інавгурований. Чекаємо двадцятого січня. Почалося все із якихось там жартів про те, що Канада має стати п'ятдесят першим штатом. Це було в присутності Трюдо. шостого січня, за два тижні до інавгурації, Дональд Трамп написав у своїй соціальній мережі Truth, що, на його думку, багато канадців хотіли, щоб їхня країна стала п'ятдесят першим американським штатом. І він написав, що Джастін Трюдо буцімто знав про це і тому подав у відставку. І Трамп зазначав, що американці з канадцями разом би утворили велику країну, податки би знизилися, торгові тарифи були б ліквідовані, а обидві країни, а точніше тепер вже одна країна, були б повністю захищені від російських і китайських військових кораблів. Трюдо, який все ще залишається прем'єр-міністром Канади, відповів, що те, що Канада стане частиною США, має такі самі шанси, як сніжинка у пеклі, тобто чорта з два. І додав, що обидві країни вже є найбільш крупними партнерами у сфері торгівлі та безпеки одне для одного. І тут Ілон Маск відповідає у своїй звичній манері і пише: «Дівчинко, ти більше не губернатор Канади. Твоя думка більше нічого не означає». Губернатором Канади Трюдо називав раніше і Трамп, адже він так натякав, що Канада є окремим штатом. Після того, як напередодні Різдва Трамп говорив і про Гренландію, яка є стратегічним об'єктом для безпеки США, що загалом, в принципі, не дивно, але це є територія, яка перебуває у складі Данії. Вона є суверенною, вона не може бути продана як якісь середньовіччя іншій країні. Після цього уряд Данії заявив про значне збільшення витрат на оборону Гренландії. Король Данії Фредерік десятий в своєму новорічному зверненні наголосив, що королівство Данія єдине до самої Гренландії. Крім того, шостого січня король розпорядився змінити герб королівства так, щоб геральдичні символи Гренландії і Фарерських островів Ведмідь та баран на ньому стали більшими та більш помітними. Це серйозна, я вважаю, дія. сьомого січня Трамп повторив про свої бажання взяти під контроль Гренландію та Панамський канал, який раніше належав США, але згодом перейшов до Панами. Він також зазначив, що не може зобов'язати себе не вживати військових дій. І може бути так, що їм доведеться щось зробити. І ось такі погрози Трампа, які вже нічим не відрізняються від Путіна, звичайно ж, занепокоюють європейських політиків. Міністр закордонних справ Франції Жак Ноель Баро заявив, що особисто він не вірить, що США серйозно готові вторгнутись до Гренландії, але Євросоюз не дозволятиме себе залякувати. Він зазначив, що якщо поставити питання таким чином, чи повернулися ми в ті часи, коли вижити здатні лише найбільш сильні, тоді він скаже, що так, повернулися. До речі, про Гренландію Трамп вже говорив ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тодішній прем'єр-міністр Гренландії Кім Кільсен також зазначив, що Гренландія не продається, а прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен назвала пропозиції Трампа абсурдними. У відповідь на це президент США назвав її огидною і відмінив візит в Копенгаген. На території Гренландії і так знаходиться американська космічна база Пайтуфік. Стратегічне значення такого острова, як Гренландія, є очевидним, тому що це найкоротший шлях із Америки до Європи. Відповідно, ми бачимо Панамський канал, Канада, Гренландія, Європа. Окрім того, що Трамп говорив про територіальні експансійні бажання, він також сказав, що не вступ України до НАТО був висічений в камені. І він сказав, що розуміє почуття Росії щодо небажання вступу України до НАТО. Тут то й приїхали симпатики Трампа в Україні. Адже любити Трампа, бути українцем – це оксиморон. У відповідь на ці абсурдні заяви Трампа президентка Мексики публікувала пост, у якому зазначила, що Мексика має повернути свої законні історичні території. Це, звісно, можна розуміти як іронію, але коли ми бачимо картину світу таким чином, то нічого вже не здається аж занадто смішним. На пост Геббельса за правління Трампа, здається, хоче потрапити Ілон Маск. Його кишенькова медіаплатформа може стати чудовим інструментом впливу для приведення до влади у Європі ультраправих політиків. Ті, хто вважають, що ультраправі політики є дуже класними, то подумайте про те, як це вплине на вашу шкуру, адже вони навіть європейські, навіть американські, симпатизують Росії. Той же глава ем зе ес Франції Жак Ноель Барро закликав Єврокомісію з максимальною твердістю захистити країни-члени Є С від втручання в їхню політику Ілона Маска. Багато аналітиків сьогодні заспокоюють, що ці слова Трампа – це лише слова, тому що він навіть не вступив ще у свій офіційний термін і просто залякує. Але також інші вказують, що загроза реально є, тому що Трамп сьогодні зовсім інший, ніж тоді, коли він був за свого першого терміну. І що загроза реально є.
І от кому тепер вірити? Але буквально ще десь два-три тижні тому в інфопросторі не було таких впевнених настроїв, що Європою та й іншими країнами світу керуватимуть коричневі сорочки Браун Гемден. І от ми плавно переходимо до теми мистецтва. Адже ми знаємо, що кожна непроста епоха у світі, вона впливає на мистецтво і інколи навіть його стимулює. Всі ви бачили ці нарізки в Тіктоці з українським кабаре. Я дуже рада, що воно настільки віруситься по всьому світу. І навіть різні там вестернери, вестерни, вони захоплюються красою цієї постановки. Я дуже рада, що Молодий театр та Олена Коляденко створили ось таке шоу. Воно є адаптацією мюзиклу «Кабаре», який ставили на Бродвеї із тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Згодом у сімдесят другому році вийшов фільм «Кабаре», де головну роль зіграла Лайза Мінеллі. Цей фільм став культовим, отримавши вісім нагород «Оскар» і три премії «Золотий глобус». І фільм, і мюзикл базуються на оповіданнях Крістофера Ішервуда «Прощай, Берліне». Для того, щоб зрозуміти, яким чином ця постановка зараз вплітається в полотно наших суспільних реалій, треба почитати зміст цього твору. Події відбуваються на початку тридцятих років у Берліні. Ідеологія нацизму поступово захоплює свідомість мешканців. Молодий письменник Кліф Бредшоу приїздить з Америки та знайомиться із артисткою кабаре Саллі Боулс. Також розповідається історія ще однієї пари – господині пансіону Фрау Шнайдер та вже немолодого єврея, власника фруктової крамниці Гера Шульца. І ці дві драматичні лінії переплітаються і несподівано обриваються на тлі феєричного шоу кабаре Kit Kat Club. Якщо ви не маєте аж так багато грошей на ці квитки, а ціна, на мою думку, дуже виправданою, тому що це шоу просто неймовірне, то ви можете підглянути це все в Тіктоці, адже дуже багато глядачів записали свої враження. Оповідання «Прощай, Берліне» та мюзикли «Кабаре» є глибокими антифашистськими творами, які застерігають нас від байдужості до політичних змін і наголошують на небезпеці соціальної апатії перед загрозою тоталітаризму. І буквально зараз ми спостерігаємо в нашому житті те ж саме. Ми відволікаємося, ми живемо своє найкраще життя по можливості. Навіть не ми, а ті, хто живе в мирному просторі поки що, скажімо, ті ж самі американці. Вони не думають, що відбуватиметься в подальшому з майбутнім їхньої держави. Цей твір показує, як розважальні заклади стають такими собі, знаєте, острівцями і способами уникнення проблем. Глядачі повинні зрозуміти, що мистецтво не може бути нейтральним у такі часи, та взагалі ніколи, мабуть. Загалом Берлін того часу, який показаний у цій п'єсі, подається як місто, занурене в декаданс та соціальні протиріччя. Атмосфера нічних клубів, розпусти, радості на фоні тоталітаризму, який насувається, показує дисонанс в суспільстві. Люди святкують, живуть своє життя, поки це можливо, незважаючи на майбутню і вже наявну політичну кризу. Вони ігнорують тоталітаризм, ігнорують те, що насувається. У творі показано, як буденність дозволяє людям не звертати уваги на зростання впливу нацистів.
У кабаре це стає очевидним через пісні та сцени, які демонструють поступове проникнення радикальних ідей у суспільство. Дуже важливою темою цього твору є суспільна апатія. Там показується, як персонажі уникають втручання в політику і намагаються жити у власному світі задоволень. Зокрема, і Саллі Боулс, яка є символом егоцентричності та втечі від реальності. Така апатія дозволяє радикалізованим силам безперешкодно набирати обертів. Адже коли натовп є таким, знаєте, аморфним, заглибленим у свої власні почуття та потреби, дуже легко захопити владу в такій країні. І найцікавіше, що там представлено, це побутова дискримінація євреїв, яка, мені здається, і сьогодні набирає обертів в Україні. Чого лише варті оці обурення менорами на площах міст. Та вже десятки років виставляються ці менори. Чого ви чіпляєтесь? Починають писати, що ой, чому нема в Ізраїлі тризуба? По-перше, ви не плутайте релігію і національні державні символи. По-друге, в нас взагалі-то світська держава, в нас немає якоїсь однієї релігії, зазначеної в Конституції. І чому взагалі вас має хвилювати, хто що сповідує? І чому ви настільки ворожі до того, хто що ставить на площах міст? Адже в Україні є різні національності, різні віросповідування. Чому українське суспільство настільки антисемітське? І от у кабаре ми бачимо, як антисемітизм подається, ну, звісно ж, жартівливій формі, такій, знаєте, сатиричній формі, як щось нормальне. У пісні «If you could see her», якщо ви побачили її моїми очима, виконавець танцює з мавпою, яка символізує єврейку. І закінчується пісня словами.
А бачили всі, що я бачу. На єврейку б не схожа була.
І ми бачимо, як автор вирішив показати, що суспільство сприймало євреїв навіть у часи ще до Голокосту як щось нелюдське, тобто дегуманізовано. Загалом ми бачимо це і сьогодні в багатьох країнах. Найважливіше, що є в цьому творі, це показування того, як антисемітизм починається із жартів і побутових якихось моментів. Як то кажуть, побутовий антисемітизм. До речі, про це я говорила у своєму відео і розповіла про кричущий випадок, який стався на Буковині в сорок першому році. У творі Кабаре наголошується на тому, як апатія, страх і пасивність суспільства дозволяють ненависті захоплювати владу. Ось у такі складні часи, коли економічний занепад, якісь складні політичні моменти, дуже часто ці часи використовуються радикальними рухами, чи то ліворадикальними, чи то праворадикальними. І ми це чудово спостерігаємо сьогодні. Не знаю, як вам, але мені вже набридло жити в історичних подіях. Сподіваємося, що, можливо, так само, як колись була холодна війна, яка закінчилася дуже плавно, Колись закінчиться і це все неподобство, яке сьогодні відбувається. Я маю на увазі політику США і інші погрози. А війна в Україні закінчиться нашою перемогою. А для цього, будь ласка, не забуваймо про донати, допомогу нашим захисникам. Донатьте волонтерам, знайомим, перевіреним зборам. Будь ласка, не опускаємо рук, тому що я все-таки вірю, що все в нас ще буде добре. Чекаю ваших коментарів з приводу цього всього, з приводу цього зовсім не веселого і не розважального відео. Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки та переходьте в мої соцмережі.